Новий серіал Бравл Старс проти Country Balls. Розпочинаємо. Прогуляйся я піду. О! Іди звідси. Що? Country Balls це просто гівно. А Brawl Stars топ. Я б так не сказав. Я же тут сказав. Леон? Мортіс. Ель Прімо. Містер П зараз, здається, буде розбиратися. Бравл Старс отомстить тобі. Я реально Бравл Старс. Ну, я хоч і не про бол у Україна відео один, але я стану сюди. Не в цю сторону. Та ну. Ні, такого не буватиме. Ми переможемо. Так. В атаку! Далі буде.